Божий, брати і сестри, вітаю вас з молитви. Знову і знову радий вас всіх бачити. У нас сьогодні свято, славний в'їзд Христа в Єрусалим. Це була пік його слави такої, коли він дійсно в'їхав у Єрусалим. Я хотів би вам зачитати від пророка Захарія з 9 розділу, 9 віршик. Від пророка Захарія з 9 розділу, 9 віршик. Радій вельми, о дочко Сіону, веселись, дочко Єрусалиму, ось цар твій до тебе гряде, справедливий і повний спасіння, покірний, і йде на ослі, і на молодім віслюкові, сині ослиці. Амінь. Сідайте, будь ласка. Багато є пророчих слів про цей день. Про цей день згадано в Єремії, в Ісаї, Ездри, Матвія, Івана, в багатьох є це згадки про цей день. Це дійсно величний день, тому що це дійсно був пік його слави, і в цій славі прославився і Отець його Небесний, тому що це все тільки для слави Господньої було зроблено, ці всі діла, ці всі, що він робив. І я хотів би ще згадати, як це все було до в'їзду в Єрусалим, і тому що там це і були і так само і причаща, і чому так багато зібралося народу. І давайте це згадаємо. Це був, <clears throat> я зачитаю вам Івана 12 розділу, перший, другий віршик. Ісус же за 6 день до Пасхи прибув до Віфанії, де жив Лазар, що його воскресив Ісус із мертвих. І для нього вечерю там справили, а Марта прислуговувала. Був же й Лазар, один із тих, що до столу з ним сіли. Це так, як ми через за тиждень маємо <clears throat> Воскресіння Христове. Це було за 6 днів. І він зайшов в гості до Лазаря, котрий вже чотири, це його був дуже хороший друг, це була дуже приємна сім'я, це та сім'я, котра дійсно любила, служила Господа І навіть як коли Лазар, сказав, що Лазар помер, Ісус аж заплакав був за ним. До такої степені він його любив. <clears throat> І навіть, що вже 4 дня він лежав в гробу, і він воскресив його з мертвих. І ми бачимо, що запросили його в гості. Він прийшов до них, і там всі раді йому були, тому що це дійсно та людина, яку дійсно хотілося б бачити кожен день в гостях таку людину. Але і це все дійство, яке <clears throat> було, це було не лише для того, щоб просто було обід і все. А під час цього читаємо, що Марія взяла літру миру і найдорожчого нарду пахучого, і намастила Ісусові ноги, і волоссям своїм йому ноги обтерла, і пахощі мира наповнили дім. Марія – це сестра Марти. І таке вона зробила, що я думаю, що всі там здивувалися, бо там були і апостоли були. Це дійсно було подив такий, для чого це вона зробила все. Дійсно від них це <clears throat> було це закрито. <clears throat> Від апостолів, від усіх там, хто там перебував, тому що усі дивувалися, для чого це витрачати кучу грошей. Так само бачимо, що Юда Іскаріотський так само каже, для чого такі розкоші робити, викинути 300 динарів просто так. Але ми всі знаємо, що він мав і зрадити Христа. Ми всі знаємо, що читаємо, що він навіть і крав з тої скарбнички. Каже, що ліпше б ці гроші пішли убогим, бо він знав, що хто піде у ту скарбничку, він звідти може і вкрасти. Але ми знаємо, що це все дійство було не просто так. І промовив Ісус: позостав її ти, це вона на день похорону заховала мені.
І ці слова, напевно, вони теж не зрозуміли, тому що теж було від них закрито. Але ми знаємо, що в них в Ізраїлі це намащували так людину, котра приготовлюється на похорон. Він знав, що за тиждень це має статися. І так це було пророковано, тому що і про це так само є написано. І це мусило статися, і це сталося. І давайте ще я вам зачитаю ще від Луки 19 розділу. Це якраз іде <clears throat> славний в'їзд Ісуса в Єрусалим. З 29-30 віршик вам зачитаю. І ото, як наблизився до Вітфанії <clears throat> і Віфанії, на горі, що Оливкою зветься, він двох учнів послав, наказуючи: ідіть у село, яке перед вами, увійшовши до нього, знайдете прив'язане осля, що на нього ніхто з людей не сідав. Відв'яжіть його і приведіть мені. <clears throat> Ідучи в Єрусалим, він знав, що має так само бути посаджений на вісля, на якому ще ніхто не сидів, і сказав це так само своїм учням. Учні ж пішли його і сказав, що йдіть там в село, і там будете бачити, і відв'яжете того осля, і приведете. І якщо вам хтось скаже, що чому ви його берете, скаже, що Господь це вам сказав, потребує його цього вісля. І вони дійсно пішли і знайшли, і привели до нього того вісля. Читаємо далі, що і вони привели до Ісуса його і поклали одежу свою на осля, посадили Ісуса. Ми бачимо, що Читаємо ще далі. Коли ж він їхав, вони простилали одежу свою на дорозі. І ще простилали одежу свою на дорозі, коли він їхав на цім віслюку. Читаючи це, є в других місцях, що не лише одежу простилали на землю, але каже, в других місцях є, що хто йшов з поля, мов зелень, звідки кидали зелень. В другому місці написано, що кидали вітвя пальмове. Такі почесті не просто так робилися, такі почесті робилися дійсно тій людині, котра є царем, котра завоювала щось там, і її так привітають. Ісуса ж вітали за всі ті діла, які Він створив, за ті здоровлення. Усі прийшли подивитися на нього, тому що це дійсно була та людина, котра зробила таке у світі, що жодна людина не могла зробити. Це дійсно треба було бачити цю людину. Багато і увірували в нього під час цього всього, тому що бачили це, дійсно розуміли, що це дійсно йде Господь сам Бог йде, не просто людина. І це було дійсно велике дійство. А як він наблизився вже до сходу з гори Оливної, то весь натовп учнів, радіючи, почав гучним голосом багато хвалити за всі чуда, що бачили, кажучи: благословенний цар, що йде в Господнє ім'я, мир на небесах і слава на висоті. Усі слави, ми бачимо, що весь натовп кипів, натовп кричав. І дійсно у цім прославився не лише Ісус, а й сам Господь, тому що заради цього і Він йшов на той хрест, щоб його сам Бог Отець прославився. І дійсно це було, дійсно перебувати там було, я думаю, що дуже приємно, тому що Побачити навіть самого Ісуса, це вже було велико. І сам Ісус, бачачи це, з одної сторони радів, з другої сторони плакав, ми зайшли будемо читати це далі. Але це дійсно була слава Його. Читаємо далі, що а деякі з фарисеїв з народу сказали до нього: "Учителю, заборони їм, своїм учням", тобто кричати це все. А він їм промовив у відповідь, кажучи: "Кажу вам, що коли ці замовкнуть, то каміння кричатиме". Це дійсно, якщо і замовкнуть люди, то він каже, каміння буде навіть кричати. Тому що приходить та година, коли йому треба постраждати. Приходить та година, коли він відчуває, що тяжко йому йти на той хрест. Не за того, що він боїться піти на той хрест, а ті гріхи наші нести на той хрест. Бо тяжкі вони, наші гріхи. Для нас здається, що ми мало грішимо. А зібрати то все в кучку, то не вийде кучка, а вийде дуже велика гора, на яку гору ми легковажимо, деколи думаючи, що я вроді би не дуже так аж згрішив, а й цей раз не проминеться це, а тому що я той раз згрішив, може, Господь це не побачить. І в світі багато легковажать цим, думаючи, що гріх — це так як нічого для них. Грішуть кожного дня, кожної хвилини. І Господь за ці всі гріхи пострадав, і недаремно Він просив навіть самого батька, що нехай ця чаша мине, але нехай буде воля Твоя, а не моя. І Він дійсно пішов на той Голгофський хрест за нас усіх. Ще хотів би на кінець зачитати вам за сам Єрусалим. І коли він <clears throat> наблизився і місто побачив, то заплакав за ним і сказав: "О, як би ти хоч цього дня пізнала, що потрібно для миру тобі. Та тепер від очей твоїх сховано це". <clears throat> Да. Плакав він за цим містом, бо це місто, де було саме більше, як сказати, для Господа це значиме місто таке саме більше було. І це місто саме більше продало його. Це місто, де відказалися від нього, де це місто, котре кричало: "Розпни його". Він це знав, що це має бути. І дійсно плакав за ним, тому що знав, що із цим містом буде потім і біда, тому що Бог його так само і стре з лиця землі. Каже, бо прийдуть на тебе ті дні, і твої вороги тебе валом оточать, обляжуть тебе і стиснуть тебе звідусюди, і <clears throat> зрівняють з землею тебе, і поб'ють твої діти в тобі, і не позостанеться у тобі каменя на камені, бо не зрозуміло ти часу відвідин твоїх. Дійсно, плакав він за цим містом і каже, що бо не знала ти відвідин своїх, не знала ти, Єрусалиме, кого ти розпинаєш, кого ти вбиваєш, на кого ти обміняв на убійника, обміняли на праведника. І це він дійсно плакав за цим містом. Але слава Богу, що Господь <clears throat> змилосердився над кожним з нас і пішов на той Голгофський хрест, приніс себе у жертву за наші гріхи. Це дякуючи йому, що кожен з нас має друге життя, що кожен з нас отримав другий шанс жити краще, жити з любов'ю, жити з тим кращим, що може бути у світі, відсуратися від цього світу, від цих земних похотів, від цього всього поганого і залишатися кращим, кращим в очах людей, кращим в очах Господніх. І нехай Господь нас благословить і надалі, щоб ми могли служити Йому вірою і правдою. Амінь. Давайте.